Наша волонтерська організація «Українці разом» зібрали, вже це чергова допомога, це не перша допомога. Тож ми опікуємося і школами інтернату, от, наприклад, там номер 3, також і в Луганській області. От, крім цього, допомагаємо бійцям на передовій. Раз в 2 тижні машина їде в Луганську область, раз в 2 тижні їде в Донецьку область. От, відреаговано це вже на протязі вже півтора року це все працює. От, одна з особливостей нашої організації, що ми жодної гривні готівки за цей час ми не прийняли. Да? Це можливо навіть виділити зі всіх інших організацій, тому що було принципово прийнято рішення, щоб з готівковими коштами, так як, будемо відвертими, чіткої 100% звітності ці кошти людям надати ми не можемо. Да? І я так впевнений, що інші також цього зробити не зможуть. Люди можуть перерахувати на рахунок офіційний благодійного фонду «Українці разом». От. А так, все, що необхідне, вони купують і приносять на наші автомобілі, причепи, які працюють в Києві, де волонтери це збирають, плетуть маскувальні сітки, кікімори, це мається на увазі захисні костюми для розвідників та снайперів. Тож налагоджений процес, це вже сотні киян, активних по місту Києву, які залучені на протязі цього періоду. Тож волонтерство – це і є безкоштовна робота. Тож за це кошти ніхто не отримує. Тож хтось вкладає час, хтось вкладає ресурси, хтось автомобіль надає, хтось плетуть сітки, хтось сортує це все, фасує. Тож, відповідно, слава Богу, за цей час ми вже в зону АТО, можна так сказати, більше 250 тонн своїми власними зусиллями передали. Це бійцям нашої армії і місцевим жителям.
Проблемы все те же, проблемы материальные, потому что несколько лет, вот будем говорить, что практически не финансировался, только вот еда детям, ну все по минимуму. На питание выделяется 20 гривен в день. На ребенка, ну, конечно, это ничего, поэтому сколько лет мы живем, и постоянно мы просим, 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 слава богу, мир не без добрых людей, и отзываются. Рацион то мы составляем, но нормы, которые мы должны выполнять, мы не выполняем на эти 20 гривен. Фруктов, овощей мы не видели. 3 года, сколько я работаю в качестве директора, вообще я здесь около 20 лет уже работаю, но фруктов, овощей последнее время разве что то буряк, буряк, буряк. Церковь Голгофа называется, они нам высылают деньги, вернее, высылают деньги на свою церковь, и каждую среду они приносят детям фрукты.
Это то, что дети имеют фрукты. В принципе, интернат он и есть. Вот загальноосвітня школа-интернат, она предназначена по положению как помощь тем, у кого нет условий воспитания и содержания в семье. Поэтому так много нам помогает. Завод «Энергомаш Спецсталь», общественная организация «Клуб Пани», НКМЗ завод. Ну, я говорю, мы везде обращаемся, везде просим, Донмедзавод, поэтому как бы просто к жителям Краматорска.
Не, подходите.